Бий, бий барабан печалі, і тіло твоє прокричало.
Це фрагмент вірша Ґео Шкурупія, який Артем Пивоваров використав під час написання свого нового хіта. За що йому величезне дякую, адже без цього ми, напевно, так і не дізналися б про короля футуропрерій і однієї з багатьох жертв сталінського терору Ґео Шкурупія. А знати є про що, тому що це надзвичайно цікава людина, яка часто йшла всупереч радянській ідеології або навіть нормам суспільства для того, аби створити вільну літературу, таку, якою вона є зараз. Сьогодні ми продовжуємо відкривати нові імена в літературі. Імена несправедливо забуті. Тож, як завжди, буде дуже цікаво і поїхали! Народився Ґео, або точніше Жора, як його по-свойськи називали вдома, в молдовському місті Бендери. Тож, як бачите, у нього просто не було жодного шансу не стати занозою, самі знаєте де і самі знаєте у кого. В дитинстві він часто переїжджав, адже його батько працював на залізниці, а згодом він таки опинився в Києві. І звідти вже нікуди не поїхав, бо, відомо, з Києва люди не повертаються. Тут його доля перегукується із долею мого покоління. Я пам'ятаю ті часи, коли тікала зі школи, аби взяти участь в помаранчевій революції, прокричати разом з дорослими «Розум нас багато, нас не подолати». Пам'ятаю прекрасно те відчуття причетності до чогось великого і бажання бути частиною цього великого. Так само Жора в чотирнадцять пережив свою велику революцію, адже цар саме зрікся влади, а в Києві Центральна Рада проголосила У Ен Ер. В школі, в якій навчався наш Жора, запровадили нові предмети, наприклад, географію, історію літератури України. Що комітет русских учащихся вирішив назвати насильницькою українізацією. Дивно звучить комбінація цих двох слів. Насильницька українізація. Хм.
Русские, помните, что вас большинство, и украинизация главным образом коснется вас. Вас хотят насильственно отторгнуть от великого русского народа, от общения с произведениями великой русской культуры, созданной веками. Украинцы, вы получили право на национальное самоопределение, и если среди вас есть лица, сознающие, что насилие всегда останется насилием, присоединитесь во имя правды и справедливости к общему протесту.
І Жора зробив свій вибір.
Він вибрав правильний бік, бік світла, бік добра. І тут має звучати епічна музика. Тобто бік українства. Так, він став свідомим українцем. Не за народженим, а за вибором. А це найвищий рівень самоідентифікації і українства, який тільки можливий у світі. Правда, після того він ще спробував стати медиком, а потім спеціалістом з міжнародних відносин, та нічого в нього не вийшло. Він покинув навчання і пішов працювати.
Завдяки роботі в журналі «Більшовик» Жора увійшов до літературної тусовки, що є неймовірно важливим для будь-кого, хто хоче творити. Так він познайомився із Михайлом Семенком, натхненником українського футуризму, доєднався до першого футуристичного об'єднання «Фламінго», точніше «Фламінго». Літера «Г» була неймовірно модною серед футуристів. Того Жора обрав собі псевдонім Ґео, а свою дебютну книгу назвав скромно «Король футуропрерій Ґео Шкурупій».
Г, Г, Ґео, Ґео. Боже, як же ж приємно вимовляти цю літеру Г. Хм. До речі, саме слово панфутуризм вигадав теж Жора, аби якось відмежувати український футуризм від російського, за що йому вже величезна пошана. Він був людиною, яка хотіла переписати все заново, не визнавав традицій, зокрема літературних традицій, і підсміювався над тими письменниками, які сліпо слідували канону, як, наприклад, Микола Зеров.
Щоб не бути голослівною, ось вам вірш під назвою «Автопортрет», який відкривав дебютну збірку Ґео Шкурупія «Психотези». Його було виконано латиницею, він містив слова геометрія, географія, геологія, Європа, Африка, Азія, Америка, Австралія і, звичайно ж, его.
І тепер про славнозвісний вірш «Барабан», який ліг в основу пісні Пивоварова і Клавдії Петрівни. Він входив до другої збірки Ґео Шкурупія, яка так і називалася «Барабан», і дуже дратував владу, зрозуміло чому. І дуже подобався молоді, теж зрозуміло чому. Коли Ґео читав свій вірш зі сцени, молодь внизу кричала: «Ґео, бий барабани, бий!» І він бив. Ой, як він бив у ті барабани! Бий, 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 барабан, бий, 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 барабан печалі. Барабан, забарабанило, перебарабанило, вбарабанило вам.
У мене безкінечне ласо дотепності, яким я виловлю вас, як буйволів, заявив він, а ще кидав виклик Маяковському Єсеніну, які вважали його царственно грубим.
Серйозно? Маяковський Єсенін? Знайшлися мені пчелігенти.
Однак політична ситуація в країні ніколи не сприяла розвитку літератури і не підтримувала творчість письменників, зокрема. Голодомор, гулаги, постійні полювання на українську інтелігенцію. Вижити можна було лише міцно стуливши рота. А хто не хотів, сподівався на чудо. З Ґео цього чуда не трапилось. По нього прийшли. І це попри те, що український футуризм не був в своїй суті антирадянським. Його представники захоплювалися індустріалізацією, фабриками, заводами, промисловим зростанням. Однак все ж була одна річ, яка моментально робила футуристів терористами. Це приставка «український». Ґео арештували в Києві третього грудня тридцять четвертого року. Звинувачення – належність до Київської терористичної організації ОУН. Відбулися два судові засідання військового трибуналу, на яких Шкурупій категорично заперечував висунуті звинувачення і навіть подав письмову заяву скаргу на неправомірні методи слідства. Але кому до того було діло? Його засудили до десяти років ув'язнення у виправно-трудових таборах із конфіскацією майна. Ґео Шкурупій відбував покарання в концтаборі на Соловках. Його дружина Варвара Базас потрапила в більшовицьку категорію «жена изменника Родины». Разом із сином Георгієм, як родину ворога народу, їх виселили з Києва. Вже через три роки, двадцять п'ятого листопада тридцять сьомого, особлива трійка, сесія Ленінградського ен ка ве де, засудила до розстрілу велику групу арештантів Соловецької тюрми – п'ятсот дев'ять людей, разом із Ґео Шкурупієм. Вирок було виконано восьмого грудня тридцять сьомого року в Ленінградській області. Точне місце поховання поета досі невідоме. Ґео Шкурупій прожив усього тридцять чотири роки.
Однак Ґео ніколи не переставав вірити в щасливе майбутнє для України. Він казав, що люди майбутнього будуть героями, бо нічого не боятимуться. І тут його можна назвати ще й пророком. Справді, українці стали героями і справді перестали боятися. Однак, на жаль, Ґео Шкурупій не дожив до цього моменту. Як багато, багато видатних українців, які могли б прислужити своїй країні. І мене не покидає думка, що було б з Україною, яка була б Україна, якби не розстріляне відродження, якби не масові чистки, якби не гулаги, якби не терор, якби не голодомор, якби не все те, що ми пережили з боку нашого сусіда. Якою була б Україна? Я впевнена, що вона була би квітучою, сильною, незалежною, такою, якою вона обов'язково буде в майбутньому, коли ми переможемо.
Саме тому такі люди, як Ґео Шкурупій, які поклали своє життя заради цього майбутнього, заслуговують на нашу з вами увагу, заслуговують на те, щоб хоча б у такі складні часи ми згадали їхнє ім'я і те, що вони зробили. Знаєте, мені тому і подобається моя робота, якщо це можна назвати роботою, що я маю можливість відшуковувати такі імена, дізнаватися те, що я б, можливо, і не дізналася, якби не готувала для вас відео. Тому кожне відео, яке для вас готую, це, перш за все, відкриття для мене самої. Тому я вдячна вам, що ви є частиною цього великого процесу. Сподіваюся, вам теж було цікаво. Якщо вам було цікаво, то поставте вподобайку цьому відео, можете також підписатись на цей канал і поставити дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. Діліться також своїми думками в коментарях, я завжди все читаю і мені дуже приємно почути відгук з вашого боку. Ми з вами зустрінемося вже дуже, дуже скоро. М-м-м. Бувайте, бувайте! Якщо ви хочете дізнатися ще більше інформації про Ґео Шкурупія, адже, очевидно, я не можу вмістити все в цей короткий ролик, то я залишу посилання на дуже класну статтю, в якій все розписано, буквально все, від А до Я. Тож зиркніть внизу, перейдіть за посиланням і дізнайтесь багато цікавих подробиць про цю неймовірно цікаву людину. Скільки разів мені ще треба сказати цікаве в цьому ролику? Хм.